Слава Ісусу Христу! Я хочу з вами поділитися Словом Божим, яке записане у післанні Якова, перший розділ з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Післання Якова, перший розділ з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. І також, як бачимо, апостол Яків, він також записував схожі слова до апостола Павла. І через це ми повчаємося, через Біблію, через такі слова настанови. І в цих віршах є тема «Будьмо виконавцями Божого Слова». І ці вірші, які я зачитав, тут тема «Блаженна людина, що пробу витерпить». І дійсно, благословення має та людина, яка йде з Богом через випробування в своєму житті, яка вистоює, яка йде сміло з Богом. І тоді вона має благословіння. І перше, що хочу зауважити, це випробування у спокусах. Коли людина спокушується, то як ми зачитали, що вона спокушується через власні пожадливості. І людина, яка проходить випробування, вона буде мати благословіння, якщо вона зможе перейти через свої спокуси. Це пише також у дванадцятому вірші: блаженна людина, що витерпить пробу. І спокуси, вони є в людині. Як тринадцятий вірш каже, випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен, хто спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. чотирнадцятий вірш записано. І у спокусах власних через свої спокуси ми і випробовуємося. Через це Бог також перевіряє нашу віру, також нашу е, духовну силу. І спокусливість, вона є у людині. І кожна людина має спокусу в собі, і тому і часто буває, що люди спокушуються і заздрять, і також через це грішать. І також є важливим те, щоб, щоб не спокушуватися з власних пожадливостей. Тобто, чи там машина якась, чи якісь гроші, там, коли людина заздрить цьому у когось іншого, і це вона приводить себе до спокуси, і вона цим також часто грішить.
І блаженна людина є та, яка вистоює у своїх спокусах, і тому що вона не дається гріхові. Також далі хочу зауважити, що в наступних віршах, які зачитаю, описано про те, що треба робити, щоб не впадати в гріх у спокусах. Далі зачитаю двадцять перший вірш. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, прийміть із лагідністю сіяне слово, що може спасти ваші душі. Апостол Яків також і каже про те, що потрібно робити з Божим Словом, як його потрібно використовувати. В першу чергу, Боже Слово є спасаючим. І Боже Слово нас спасає тоді, коли ми його приймаємо. Коли людина приймає Бога в своє серце, читає Біблію, вона слухається цього, виконує, тоді вона має благословення, має спасіння. І для того, щоб нам відкинути всякий негатив, нам потрібно прийняти Боже Слово у своє життя. Так як апостол Павло також зауважував про це, що нам потрібно виконувати його волю. І також у післанні до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш, сказані такі слова. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. І як знаємо, через негатив у серці людині важко прийняти щось добре. Добрі речі, вони вже важко сприймаються, якщо серце переповнене чимось недобрим. І тим негативом, який, який збирається з часом. І також потрібно відкривати своє серце для Божого Слова, яке сіється серед людей. І його потрібно приймати для того, щоб відкидати негатив із свого життя, із свого серця, і особливо для того, щоб бути спасенним, щоб прийняти те спасіння. І далі з двадцять другого по двадцять четвертий вірш зачитаю. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. І також останнє, що я хочу зауважити, що блажений той, хто виконує почуте Боже Слово. Це описано у двадцять п'ятому вірші. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. І як бачимо, апостол Яків також зауважує про те, що слабий той, хто лише слухає. Той, хто лише слухає і не запам'ятовує, хто не приймає цього Слова Божого, він буде слабий духовно. А той, хто виконує Божого закону, хто приймає Слова Божі, той стає сильний духовно. Він має міцну віру. І Біблія для нас є інструкцією у спокусах, у випробуваннях, у важких обставинах і також у різних питаннях чи різних справах. І в нашому житті інструкція, це є Біблія, у духовному житті вона постійно повинна бути з нами, вона повинна бути в нашому серці. І щоб бути сильним у випробуваннях, потрібно перебувати у Слові Божому. І потрібно також виконувати Божого закону. Тоді результат буде благословений. Тож бажаю кожному, щоб Боже Слово воно залишалося завжди з нами, в нашому серці, щоб ми виконували Божий закон і були з ним. Хай Бог благословить. Амінь. Помолимось.